Всім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, я, GameStar Назар. І сьогодні ми граємо в ось таку от гру, як ви бачите. Тут треба шукати якийсь. О, сос. Давайте зараз його піднімемо. Ой-ой-ой, за мною біжать. За мною. А ні, все. У мене. А звідки в мене п'ятнадцятий level? Взагалі не розумію. Так, я не знаю, звідки в мене цей п'ятнадцятий level, але я не пам'ятаю, чи я в нього взагалі грав. Мабуть, я давно не грав в нього, і із-за цього в мене. І я ніби грав або не грав, я взагалі не знаю. Ну, тоді давайте тікати від цієї чудо-юди. Хе-хе, можна так сказати. О, тут ще чудо-юда! А, все, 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 все. Ти мене не торкаєшся. Ти мене не торкаєшся. Так, ти мене не торкаєшся, ти мене не торкаєшся. Так, давайте швидше, швидше йдемо. Йдемо сюди. В exit. Exit. Оп, скринька. О, exit. Все. Все, нам дали десять кристалів. І ми back to lobby. Так, ми все, ми прийшли. Нам вже можна і не так си- сильно. Ой. Так, зараз. Так, вибачте, щось у мене відірвалося від наушників, то я його прицепив. Там секунди дві і все. Отак. Що за на... Я не знаю. Так, о, давайте таке. Я ніколи не був на замку. Я там буду <coughs> трошки кашляти, я трохи прихворів, прихворів. Але. О, ми на мітлах. Ура! Ми на мітлах. <laughs> Прикиньте, якщо. Це хто? О, він з ножем. А де він? Де він? Я не знаю, де він. Ой, ой, ой-ой-ой. Я не знаю, де він заспавнився взагалі. І де він зараз? А, ось він. Оце ключ. Так, це ключ. Оп. Ой, щось у мене. Так, ключик сюди. Open door.
І що? О, десять монеток. десять монеток — це непогано. Хоча б не забрали десять монеток. Хі. Я заберу цей ключ. Це мій ключ. Все. Оп. О, а можна два ключа взяти? Ні, немає. У мене вже є ключ. Так, давайте тепер ці двері спробуємо відкрити. Open door. І що нам? Дайте вгадаю. Плюс шістсот. Що це за камера взагалі? Ага. Ага, я зрозумів. Це дає якісь прикольні штуки, мабуть. О, привіт, голопуго. Є. Це якась голопуга. Чого пуго? Ключик ми взяли, так, він за мною вже не ганяється. І можна перепочити. Отут ще чарівне я бачив, наче. Так, відкриваємо. І що тут? Ага, десять. Навіщо мені ці десять? Так. І ще ключик. Ой, ой, ой. Ой. Оп, угу, дякую. Це воно допомагає, мабуть, двері шукати. Так, відкриваємо двері, двері, давай. Оп. О, там якесь чудо-юдо вилізло. Що це? А, за мною тепер, бачите, яка штука гониться. Так, ключ. І чекаємо. О, ні, о, ні. Так, відкриваємо. Давайте. А! Скример! Я телепортував його. Щось нікого не було в СОС, щоб ми допомагали. Оп, ключик. Ключик. Так, це що за... А, це... Навіщо я сюди зайшов? А можна вилізти звідси? Дякую. О, що цю дверку не відкривали? Аже спеціально так її заховали, що тут exit. Ні, це неправда.
О, exit. А що то? Тут ще двері були? А, а я не бачила. Все, ми пройшли. Так. О. Оця, оця взагалі не розумію, куди йти. О, вона йде до exit. Але ні. Ох. Gringos Joker. Gringos Joker. Я не бачу взагалі. Ем, а, це бот. Це, мабуть, мабуть, боти. За це грають. Або ні. Так. О, вау. Отак. О, давайте любу мапу просто. А не отаку. Все. Пішли сюди. Драконячу мапу якусь чи що це. Ой-ой-ой. Дощик кап-кап. Ой, я вже привик, що ми на мітлах бігаємо, але тут ми вже не на мітлах. Я буду трохи кашлять, там, де відео я захворів. У мене сімнадцятий level. Перший день поганий. Ой, ой, ой. Так, на них, на них нападайте, а не на мене. Оп, ключик. Все, ключик я забрав. Yes is doing. Що? Ну, давайте тоді сус. Уже когось спіймали. Ні, я дверку відкривати буду. Хі-хі. А! Чого? Я не буду. Я не буду з тобою жити. Ти поганий хлопчик. Я не буду з тобою жити. А! Я боюсь тебе. Я боюсь його. Такий скример, як ви думаєте, вам було б страшно? Мені точно. О, привіт, ключ. Так, забрали. Так. Давайте ту саму. Чого так близько? Чого так близько? Ой, дякую за десь мене так. Оп, ключ. Пока. Пока, чучундра. А! Чучундра, все, ти мене не бачиш. Чучундра, ти мене не бачиш. Чучундра сюди йде. А! Допоможіть, люди. Ця чучундра за мною. Чучундра.
А! Клас просто. Допоможіть! А! Люди! Люди, сос! А! О, ні! Поможіть мені. А я зараз вб'юся. Допоможіть мені. А! Люди, допоможіть, сос. Сос. Тут важко. Заберіть мене. Дякую. Так. Допоможіть. А, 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 а. Я не можу, мені важко. Ой, допоможи мені, сос. Сос. Допоможіть. Дякую. Як вона така професіоналка? З нею просто гоняться всі. Всі. Капець. Може, ти якось перестрибнеш, а то тебе і зараз і засосять. Тікай, ангел-охоронець. А, допоможи мені. Людина добра. Дякую. Допоможи, будь ласка, швидше. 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 Не за нею. Давай поклади мене. Сос. Та швидше ти піднімай ласку. Положить, блін. Швидше. Дякую. Так, вона мене, вона мене спасла. Спасіть мене, люди. Де що я боявся. Так. Звідки в мене вісім тисяч монет? Так, звідки в мене ці вісім тисяч монет? Оп, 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 оп. І що? На мітлах ми літаємо. Я був на цій мапі, я пам'ятаю. Тут Фредік якийсь був. Ой, дівчинка, тобі хана. Де ця дівчинка? Оп, ключик. Це ключ. Ой. Ой, де він? А ось він. Оп, забираємо. Оп. Клас. Я не встиг забрати, я забувся. Вибач.
Допоможи, дівчинка. Оп, я тобі допоможу. Давай. Воно вже їй допомагає. Ой, маленький сто. Я пупсик. Так. Так, кому треба допомога? Кого з'їли? Кого з'їли? Так, де, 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 де мішка є? Оп, ключик. Open the door. Так. О, плюс десять монеток. І ще там десь бачу якийсь ключик. Так, це ключик. А це для чого? Оп, двері. Так, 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 так. Давай, давай. Є. А, він за мною. Так, все. Він перестав. Капець. І як тут можна вижити? Якщо ми тут літаємо на цих мітлах і нас доганяють, як тут вижити? А в мене ключі нема. Подарунок! А я тебе спасу. Та ні, я не можу. Я забувся взагалі. Оп, край. Я тебе взяв. Угу. Все. Так. Ти є. О, ти, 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 тихо. Ти, ти, ти. Я переплутав кнопки. А, а чого в мене один? Допоможи мені. Все, хана мені. Хана. Я тобі допоміг. Дякую. Кидай мене на пол. Та на пол мене кидай. Можеш кинути мене на пол? Швидше. Та ну швидше. Дякую. Так, все. Все, я пробіг. Висакуємо. Мікі Маус. О, заробит. Що за заробит? Так, на цьому відео ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами, як завжди, був я, GAMERSTAR_NAZAR, і всім пока!